Свято останнього дзвоника – це завжди емоції, спогади і плани на майбутнє. У гімназії номер п'ятдесят вісім цей день зібрав школярів, батьків, педагогів та гостей, об'єднавши всіх у спільному прагненні до знань і щасливого майбутнього.
Класень заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий. Класі доросла я, сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла.
Анатолій Дмитрович прийшов привітати своїх онуків.
Їм подобається тут. Хороша, класний керівник Наталія Анатоліївна Залюбовська у Вані. Так що він участвує в багатьох конкурсах, займає призові місця.
П'ятикласниця Златослава пригадує, як швидко промайнув навчальний рік.
Хоч я і перевелася з, з іншої школи сюди, але мені тут дуже подобається. Я складала казку е, сама, і ця казка потрапила до районного конкурсу, у якому я заробила друге місце.
А Марія, яка нещодавно перейшла до гімназії, вже встигла знайти справжніх товаришів. Вона мріє про великі досягнення, гарні оцінки і цього ж бажає своїм однокласникам.
Щоб вони досягли своїх мрій, поставили собі якусь мету, щоб гарні оцінки в них були, щоб була мотивація вчитись. Не уявляю своє життя без танців, але я, ну, я не знаю, ким я стану. Я просто думаю, що я, напевно, стану нотаріусом або суддєю, як вся моя сім'я.
Валентина Яновська – вчителька початкових класів. Її третьокласники з радістю згадують яскраві моменти навчального року, а попереду веселі канікули та відпочинок на пришкільному майданчику.
Сьогодні в нас таке буде дерево спогадів. Ми будемо пригадувати найяскравіше, що запам'яталось дітям. Щодня всі уроки, щодня ходимо до школи, це приваблює батьків. Тому до нас, у нас багато дітей приходить. Плани на майбутнє – працювати, навчати, виховувати гідних громадян нашої країни.
Саме в цей рік ми відчули, що ми сильні, бо ми разом. Ми робили багато, ми донатили. Ми подарували місту наш чудовий національний рекорд. Ми з вами виросли ще на один рік. Дозвольте сказати вчителям дякую за ваше серце і терпіння. Дозвольте сказати дякую, шановні батьки, вам за довіру і Бути поряд з нами. Дякую, мої дорогенькі учні, за вашу щирість, за вашу наполегливість і за те, що ми були разом.
Кульмінацією дня стало закладання капсули часу, яку відкриють у дві тисячі сімдесят п'ятому році.
Міська влада і Рада оборони дуже підтримують саме освіту та культуру, тому що в ці часи вони мають бути не нашаруванням, а серцевиною відбудови. Вони мають бути не фінальним штрихом, а ритмом, який задає. Ми всі віримо в нашу молодь, ми віримо в Кривий Ріг і ми віримо в Україну. І зараз ми йдемо закладати капсулу часу, яку через п'ятдесят років планується відкрити.
Я, до речі, була учасницею закладення капсули попередніх п'ятдесяти років, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році це було, в минулому столітті. Бачите, все можливо. Бажаю нам всім мира і бажаю здоров'я, і бажаю, щоб ми зустрілися в дві тисячі сімдесят п'ятому році на урочистій лінійці на вскритті капсули.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.